Казка «Лісова школа». Жив був їжачок. Він був маленький, кругленький, з гостреньким носиком та чорними очима-гудзиками. На спині у їжачка були справжнісінькі колючки, але він був дуже добрий і лагідний. І він мріяв про те, що коли виросте, стане учителем і зможе навчити всіх лісових друзів усього, що він вміє. Ось їжачок став дорослим і настав час здійснитися його мрії. Лісові жителі побудували справжню школу для зайчат, лисят, вовченят, мишенят та інших звірят. Вчитель їжачок готував клас до прийому першокласників. У світлій кімнаті стояли столи, стільці. На стіні висіла дошка, де можна писати крейдою. Їжачок приніс підручники, книжки з картинками, які допоможуть навчитися писати, рахувати. Сорока принесла до лісової школи блискучий дзвінок. «Навіщо ти принесла до школи якусь іграшку?» – спитав у сороки сторож єнот. «Адже у школі не грають, а навчаються». Сорока поважно відповіла. «Мене їжак попросив. Я відповідатиму за дзвінки». «А навіщо нам дзвонити? Школа ж не пожежна машина?» Здивувався єнот. «Ех, ти нічого про школу не знаєш. Якщо дзвенить дзвінок, значить час на урок. А якщо на уроці дзвінок, значить настав час відпочивати», відповіла сорока. «Стривай, стривай, сороко, поясни мені ще раз. Якщо діти прийдуть до школи, то, почувши дзвінок, побіжать на урок?» Так, тільки не побіжать, а підійдуть до столів і чекатимуть початку уроку, відповіла сорока. Це вірно, підхопив їжак. Саме так роблять справжні школярі.
А наші звірята можуть і не знати цих правил, захвилювався єнот. Прийдуть до школи і дізнаються, відповіла сорока. Так, підтвердив, підтвердив їжак, дізнаються, як стати школярем, як правильно писати, рахувати і багато іншого. Єнот, їжак і сорока затихли. У лісовій школі було тихо та свіжо. В очікуванні першокласників дерева на шкільному дворі причепурилися і шелестіли своїм жовто-червоним листям. Здавалося, вони теж розмовляють. Час, вже час, оголошує всім в лісі клен. До школи, до школи, шепоче берізка. Як ви гадаєте, для чого сорока принесла дзвіночок? Що потрібно робити, коли чуєш дзвінок? Пропоную пограти у гру, яка називається «Впіймай слово». Я буду зачитувати слова. Якщо слово їстівне, то плесни в долоньки. Починаємо? Лижі, ялинка, яблуко, подарунки, цукерки, дім, собака, ліхтарик, ручка, пиріг, піца, диван, іграшка, сніг, сніговик, лялька, апельсин, папуга, дощ, вітер, крейда, парасолька, печиво, книга, мультик, піжама, стіл, лампа, суп.
Знайди всіх тварин. Розглянь малюнки. Як ти вважаєш, який предмет тут зайвий? Вчитель їжачок прощається з вами. Бажаю вам гарного настрою і до нових зустрічей!
The wheels on the bus go round and round, round and round.